Для одних новорічні свята – суцільні розваги та веселощі, для інших – робота у звичному режимі. За словами завідувачки Прилуцької станції екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ірини Походенко, за перші новорічні дні січня карети швидкої 79 разів виїздили на виклики до хворих, із них 15 – з приводу коронавірусної інфекції. 7 осіб із діагнозом COVID-19 було госпіталізовано. Лікарі швидкої 3 рази виїздили на виклики до осіб у стані алкогольного сп'яніння. Усі троє – підлітки. Так, карети швидкої доправили на госпіталізацію двох дівчат віком 16 років. Одна із них, окрім того, була з ознаками закритої черепно-мозкової травми. Ще одним героєм новорічної ночі виявився п'яний 14-річний хлопець. За словами лікарів швидкої, які приїхали на виклик, дитина вела себе агресивно, розбила сумку з медикаментами. Лікарям навіть довелося викликати наряд поліції, аби утихомирити підлітка. У Головному управлінні Національної поліції в Чернігівській області кажуть, рік розпочався без особливих пригод. У новорічну ніч дотримання публічного порядку в області загалом забезпечували 200 правоохоронців.
Поліція Чернігівщини особливу увагу приділяла попередженню правопорушень та підтриманню безпеки на автошляхах області та вулицях населених пунктів. Зокрема, в період з 31 грудня по 3 січня поліція склала 40 адміністративних матеріалів на водіїв, що кермували в нетверезому стані. Поліція звертається до жителів області з проханням дотримуватися закону, не порушувати правопорядок і сприяти правоохоронцям у виконанні їх функцій з охорони публічної безпеки громадян.
Термінових викликів не надходило ні в новорічну ніч, ні в перший день Нового року, кажуть в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Проте вже 2 січня рятівникам довелося боротися з вогнем у приватному будинку на Прилуччині.
Це було у Переволочній, де чоловік залишив недопалок і пішов в іншу кімнату, і от він не загасив його, і від нього сталася пожежа, почало горіти ліжко, яке стояло поруч, і почав горіти також диван, який знаходився неподалік. Вчасно викликав рятувальників, нам вдалося врятувати йому повністю весь будинок. Інших надзвичайних ситуацій їх, на щастя, не траплялося, травмованих внаслідок використання яких піротехнічних виробів також не було.
Проте свята продовжуються, а відтак обережність зайвою не буде, наголошують рятівники. Особливо просять бути уважними рибалок. Лід на річках тонкий, плюсова температура. Тому риболовля має бути безпечною для життя та здоров'я.